Вітаю усіх шанувальників несвітського життя! У жовтні світова спільнота відзначає міжнародний день музики. Як говорив маестро у відомому кінофільмі: В бій ідуть лише старі. Все прийдешнє, а музика вічна. Яку музику слухають полтавці? Запитаємо у народа, а за найцікавіші відповіді будемо вручати обереги нашої програми Ляльки-мотанки від пані Наталочки Свередюк. Вони такі гарні, за них варто боротися. <му> ви любите слухати музику? <му> Ні. <Нет>. А <му> чого? Люблю. – А яку ви любите пісню? Ні, не, не пісню, класичну. А який ваш улюблений композитор? Улюблений? Бетховен. Яка музика тобі подобається? Я знаю, амсальоне мені подобається. Какое? Амсальоне. А що це? Це пісня така. Да? А, а ти можеш її заспівати? Я не вмію. Не вмієш. Ну добре. Гойдайся, не будемо тобі заважати. Дитинка серйозна. Доброго дня, рідна Алтава. Скажіть, будь ласка, яку ви любите музику слухати? Ні, нічого не хочемо казати. Різно-різноманітно. А Ну, яку саме? Не Заважайте, будь ласка. Дякую. Okay, Група. Так. Он чоловіка попитає. Чоловіка попитайте. Зараз попитаємо. Пане чоловіка. А як звати чоловіка? Пане Олексію. Говорить жінка, що ви дуже розумієтесь на музиці. Яку музику ви любите? Ну, більш альтернативно. А саме? Ну, з останнього ляпіс. Ну, зарубіжну, ну скажу, Blin 182, Sumfit Гуд Шерлот, ну, Такого плану. Ви маєте смак? Ми збираємося на хор. Зараз нам дуже хочеться, ми співаємо. Але на жаль, оце ж на мій дуже актуальне питання. На мій превеликий жаль, дитина співає, мав навіть з англійським акцентом. Це, звичайно, до як шлях до Європи гарний, такий прикмета гарна. Але хочеться, щоб співала ще й українською. То ми збираємося до української, до звичайної музичної школи, Молодці. щоб навчитися співати. Як звати дитину, Даня? Даня, заспівай нам що небудь з англійським акцентом. Так, ну він, співає, співає. Сп... радуйся, пане господарю. Стісняється. Позабував, Позабувався. Моя рибочка, згадаєш, на хорі будеш вчитися, згадаєш. А дідусь, що нам скаже, яку музику любили слухати ви колись? Колись? <звис>: Бітлз <с og> <звис>: і інші такі сувені. А Зараз більше, конечно, подобається українська пісня. А заспівати можете? Не. Не будемо примушувати. Дякую, що з нами зупинились. А яку? Ну різну, простіть, у мене дуже мало времени. Будь ласка, цілтава, не сітке життя. А ми знімаємо програму про музику. Ви любите музику? Не люблю. А чого ви не любите музику? Не треба мене знімати. Вибачте, будь ласка, мене назвали женщини. Це приємно. хоч не ударили. Ну ви такий гарний, такий харизматичний. Ви любили Нет. слухати Молодець, Бітлз, Бізус, Любили слухати? Так. Да. А все. яку ще музику ви полюбляли? Ну, ніяку. Всяку. А яку всяку? Ну, реп, рок, все ще подобається. А це що у вас там звучить? Та наслізом не вірить, реп. Музика та океан, в якому можна навіть утонути, можна розтворитися. Лично мне нравится авторская песня, Вис, Бар акуджава это то, что я могу слушать бесконечно долго. Я практически посещаю всю все репертуары классической музыки, тоже тех коллективов, которые в Полтаве и полтавских коллективов. Это то, что мне нравится. Это то, что можно, поскольку сам музыкальными талантами не обладаю, с удовольствием смотрю, как это делают другие. У них это получается намного лучше, чем могло бы получиться у меня. Шансон. Який шансон? Стас Михайлов. Так, що ще. Катерина Галіцина. Так, що ще. Багато шансона люблю слухати. Дякуємо, дуже дякуємо. Я люблю слухати музику різну. Яку різну? А, ну, моє, моє улюблене. Ну, це класика. Дякую, дуже дякую. Дякую тобі. Шовременну українську. — Наприклад. Ну, наприклад. Ой, зараз не можу казати, забили мене. Чув? Ну, не. жінка чи чоловік? Хто співає вашу улюблену пісню? А, жінка, жінка, жінка. Хіна Кароль, Таїсія Павалій і... Ну, і Козловський теж. Які ти пісні любиш? Ніякі. Чому? Взагалі ти любиш пісень і музики не любиш. А чому? Не знаю. А що ти любиш? Чим ти любиш Мульчика. займатися? Мультики любиш. А мультики вони з піснями, з музикою чи тільки. може бути з музикою. Ну тобі подобається, ти не перемикаєш канал? Ні. Ну дякую, гуляйте, будь ласка, з бабусею. Вибачте, до побачення. Що ви з нами зупинились, дуже дякуємо вам за це. Найбільше пісню я полюбляю оранжеві сни. Так, а ти? Ну, мені подобається також «Ані Лорак». Яка пісня? Сніце сон. Я. я займаюся танцями вже сім років. Так, і під яку музику ти танцюєш? Е, ну я бально спортивними танцями займаюся. ну, Різна музика для різних танців. А співаки, співачки, які вам подобаються? На фортепіано, на акордіоні граю. Навіть так. А яка твоя улюблена композиція? Келізі. Так, а на акордеоні? Що ти граєш? На аккордеоні я ну, частіше граю джазові композиції. Ми тебе вітаємо. А що любиш ти? Яку музику? Я музику так не дуже часто просто слушаю. Ти більше спортсмен? Ну так. Да. А ти? Тоже, також більше спортсмен. Рок. Рок. А гурт твій улюблений який? Ні. А співак? Який рок ти слухаєш? Який попався? Я люблю слухати рок-музику. А улюблений гурт ваш або виконавець хто? Їх дуже багато, тому просто неможливо вертись на дуже багато талановитих композиторів, талановитих виконавців. Роки тільки роки. Ні, звісно, ні. Музика це дуже особливий вид мистецтва, і її неможливо поділити на якісь жанри, тому що в кожному жанрі є той чи інший трек, який буде подобатися кожній людині. Я люблю слухати дитячих пісні. Дитячі пісеньки. А бабушка ще любить слухати? Бабушка все слушает. А ще якено бабушка слушает? І кіно бабушка слушает. І кіно бабушка слушает. Бабушка ваш улюблений фільм і яка улюблена музика з якого фільму? Може романс, може композиція. І так, так, час спомнім. Е фільм Ну, дисках. Ну, е Карнавал. Вот и мне там нравится музыка и песни с фильма Карнавал. Позвони мне, позвони. Позвони мне, позвони, да. Ну, бажаю, еще наиголовнеший звонок в вашем житті пронав. Спасибо большое. Я, лю... Спасибо. Я люблю кино прослоники. Мы с бабушкой смотрели когда-то. Помнишь? Помню, помню, мои хорошие. Давай всего, всего... всего... звати вашу дівчинку? Она сама скажет. Лера. Лера, да. до побачення, бажаємо вам счастья. Спасибо. Вам удачі. До свидання. Українські пісні я дуже люблю слухати. І зараз і програму Таву ми дивимося часто. Там є такі непогані такі передачі. От. І я взагалі шануємо українську музику. Я не тільки люблю слухати музику, але я ще люблю складати вірші. Щедра осінь ходить в гості яблуками нас частує, а також нам щедра осінь листя барвисте дарує. Щедра осінь, мила осінь. Ти приходь до нас у гості. Будемо нагороджувати. Яку музику ви любите? Скажіть, будь я будь-яку музику люблю. А саме Українські народні пісні, да. класичні. Так. І рок, да, Соня? Ми Ріану любим? А спой щось небудь із Ріану. Соня, заспівай, будь ласка. Це, м -м -м, це спів? Не хоче. А, а ви заспіваєте, може? Моя Полтаво на тебе схожа. І без Полтави. Я жити не можу Будем нагороджувати! Народ попитали, а зараз сюрприз ходімо. Ми завітали на знімальний майданчик, де відомий квартет Парнас» готує новий кліп про рідний край. Дуже любить Полтавщину. Наш квартет, Полтавщину, яку вважає найкращим місцем на цій планеті. Ходімо, дізнаємося деталі. Доброго дня! Доброго дня! Вітаємо вас! Вітаємо! Несвітське життя можна до вас. Доброго дня, пане Олександре. Ходіть ближче як демократично обраний керівник. Розкажіть, будь ласка, на світському життю. Що тут відбувається? Що це ви тут робите? Що ви знімаєте? Ми пригласили замечательного оператора Сергія Решетілова, для того, щоб він зняв, Як це називається? замечательне відео на нашу нову пісню, яка називається Шляпа. Прекрасно. Пане Сергію, я, я бачу, що ви, ви дуже втомлений. Ви давно співпрацюєте з цим колективом. Полтора года. Як враження? Дуже файно. Дякуємо. Пані Ліда, ви солістка, скажіть, будь ласка, що цікавого несе нам новий кліп нашій міжнародній музичній спільноті? Ви все побачите. Микола Лобачевський, відомий математик і гітарист. Пан Микола говорить, що надзвичайно небезпечна роль у вас у цьому кліпі. Що то за роль деталі можна дізнатися? Це моя таємниця. Але полтавці побачать її незабаром. Обов'язково. Пане Андрію, що це у вас за апарат? Музичний інструмент. Так, що ви на ньому робите? Граємо. Говорять, що ви в цьому кліпі граєте більш всіх. Ми запрошуємо вас на прем'єру. Дякую. Ходять чутки, що в кліпі ви будете знімати тварин. Хто буде їх приборкувати? Приборкувачем буде моя донька Валерія. Сподіваюсь, що це буде цікаво. Дякуємо. Не будемо вам заважати. Щоб не трапилось у вашому житті, пам'ятайте, музика врятує душі і серця.